Бо тому що кожен наш учинок будує нас. Кожна наша думка рухає нас до якоїсь дії. І потім ми набуваємо певну якоїсь вигляду якогось, так? І приходимо, кінець життя людини приходить, вона стає перед Богом. Господи Боже. А то що я таке вбраний? А то не вбрання, то душа так виглядає. А то що так від мене смердить? А то не ти, це душа, твої гріхи побачила і почали вони смердіти. А гріхи, вони смердять, і це для диявола як запах там, де його люди. І він біжить зразу, раз, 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 і вже ловить ту душу і тягне до пекла. І Бог каже, та чекай, то моя дитина. Ні, він каже, подивись. Подивися на нього, який він повний, оці ілюзії забралися, а лишилося нутро правдиве, смердяче гріхами і повністю непридатне до життя з Богом. Нічого нема спільного з Богом. Нічого. Нікому не помагав, нікому їсти не дав, нікого не вбрав, нікого за руку не взяв, нікого не підтримав. Ціле життя прожив і все тільки в одну сторону. Мені, все мені, а віддавати ноль. Ноль.